Вони відчайдушно боронили Бахмут та виходили звідти серед останніх, а нині відбивають ворожі атаки на Запоріжжі. Вояки 173-го батальйону, що нині підпорядковується 65-й окремій механізованій бригаді, переконані, ворог готує новий наступ і спинити його може лише потужна сила. Їхня сила – це артилерія. Армійці розносять окупантів з градів, мінометів та гармат, за якими невпинно полюють російські FPV. Ними просто кишить фронтове небо. Редакція «Фактів» допомагає військовим зібрати 100 тисяч гривень на бойове авто. У репортажі з бойових позицій 173-го батальйону будуть QR-код та номер картки. Ми віримо, що разом з вами можемо швидко закрити потребу для цих відважних захисників. Тож долучайтеся, просить Андрій Почтів і вся наша редакція.
Ну, зараз така пора, що у нас одні дрони, FPV, і це саме наразі це саме дієве, коли ми рухаємося між позиціями.
Із дробовиком на поготові офіцер 173-го бату на псевдобілка дорогою тішиться, що через рясну зеленку нині нас важко розгледіти згори.
Доводилось, але, слава Богу, він нас не замітив, він пролетів далі.
В окопах трохи безпечніше.
Ми прямуємо до закритої вогневої позиції МТ-12.
Із офіцером на псевдосом ми познайомилися минулого місяця. Тоді гармаші 120-ї бригади ТРО гатили по окупантах з новітніх установок «Град Сокіл». А це їхня старенька рапіра.
Наша корміліця.
Чому корміліця?
Ну так, бо ми працюємо з нею, вона нам дає роботу.
Нині тут відносно тихо, тож протитанкова 100-міліметрова гармата відпочиває.
Ця гармата з 70-го року, вона дуже стара, але вона ще працює, показує себе в роботі добре. Піхота і противника, основні цілі, все. Укриття противника, куди дістаємо, куди дають команду. Ми з радістю працюємо.
Відпрацьовуємо по наказу, по ворожих позиціях. Та
42-річний вінничанин на псевдо Сірко працює на сусідній позиції з міномета.
Давай, Сірко. О, пішов.
боєприпасів вистачає, якби постійно є постійний підвіз БК.
Попри важкі бої за плечима, батько трьох дітей трохи ніяковіє перед камерою та все ж наважується принагідно передати привіт своїм близьким.
Дружині, дітям привіт. Наталочка, дуже сильно люблю.
Позаду у вояків 173-го бату 120-ї бригади ТРО, що нині підпорядковується 65-й бригаді, пекло Бахмута.
Це ми вже виходили з Бахмута.
Це відео Білки від травня 2023-го, довкола руїна та дим пожеж.
Закидали нас зажигалками з градів.
Офіцер твердить, їхній батальйон виходив з Бахмута серед останніх оборонців.
Наш розвідник Олександр, позивний Єжик у нього був. Він крайні групи виводив особисто з Бахмута через яр біля ставків вийшли. Вивели останні групи.
41-річний вінничанин доброволець певен, росіяни підступні, тож у те, що вони насправді воліють зупинити війну, не вірить.
Видно по їхнім діям, що вони не хочуть зупинятися, вони хочуть захоплювати. Ну, це моя така точка зору, певно. І це її зупиняти тільки силою треба.
Нині вояки 173-го бату потребують коштів на ремонт автівок, що часто виходять із ладу на прифронтових дорогах. Тож небайдужих просять долучитися до збору. Кожна гривня – то порятунок життів наших захисників. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.